Ну що, шановні і самі найкращі, ми з вами знову в Аврорі, тому що дуже багато всього приїхало нового. А не так, як, знаєте, не так, як знижки, як цікаво подивитися новинки. Звичайно, подивимося знижки, акції, які діють по дев'яте включно а, листопада. А, і, звичайно, дивимося з вами новинки. Дякую вам за коментарі, за вашу підтримку. Я читаю всі коментарі. Величезне вам дякую за цю підтримку. Мене дуже мотивує. Спасибі велике. Ходіть, тому що в мене вже нетерплячка, тут дійсно дуже багато цікавого. Давайте почнемо із посуду. Я там одним оком побачив, що є щось цікаве. Так, дивіться, ось такий, як воно називається, щось такий дивний девайс. А тут як сито, зараз я проб'ю і скажу, що це таке, тому що я не, ж, не можу здогадатися, що це таке. Я йду до сканера, тому що перший раз таку <laughs> річ бачу. А, сепаратор для рідин пластиковий з мірною шкалою, сто сімдесят дев'ять гривень. А напишете, господинки, для чого це, тому що я не думаю, що я один такий не знаю, що таке. Здається, є ще які не знають, що це, для чого цей сепаратор. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати ємність скляну із металевою кришкою. Ну, ось, скажімо, така баночка. І а ще одна ємність, також з хорошою знижкою, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут я побачив, це, мабуть, для оселедця, правда ж? Да, дійсно, це для оселедця. Це також новинка, щойно дівчата розложили, поставили. Давайте подивимось ціну. А, блюдо скляне рельєфне, тридцять дев'ять гривень, вісімнадцять з половиною сантиметрів довжина. Ось таку баночку скляну від Luminarc також можна придбати зараз зі знижкою. Скляна герметична кришка, об'єм один літр, дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Ось ці баночки також зараз в акції. Дивіться, п'ятдесят дев'ять гривень з бамбуковою герметичною кришкою. Це просто справжній витвір мистецтва. Я зараз пошукаю в коробках, я гадаю, ще, мабуть, буде а, щось цікаве. Давайте подивимось на цю чашку. Дивіться, це вона дійсно гарна. шістдесят дев'ять гривень, я думаю, вона буде сто шістдесят дев'ять гривень. Я не знаю, але мені здається, вони дійсно витончені, дуже гарні. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати соковитискач. І ціна знижена на ось такі ємності для напоїв. Скляні, металева кришка і є ще трубочка тридцять дев'ять гривень.
Коли хочеться чогось незвичайного, копчений часник. Будь сміливим у своїх.
Зі знижкою ваза для квітів.
Найдобідніші лісові горіхи у батончиковому форматі. Знаходь яскраві блакитні батони смачненьким Себе та своїх найкращих людей. З Ріферо кожна мить стає солодкою.
Ціну знижено на ось такий чорний салатник, зараз він по дев'яносто дев'ять гривень.
Ружний поролон не кришиться, а зносостійка піна довго.
Салатник фарфоровий, а дивіться, він як під мармур, такий вже трішки більший, а за сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою тарілка супова від Люмінарк чорна, а тут діаметр двадцять сантиметрів, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. І знову новинки, чашка в новорічному дизайні в Різдво, Різдво, Новий рік. А, дивіться, це а, іде чашка разом з подарунковими такими цукерками шоколадними. Зараз скажу ціну двісті сорок дев'ять гривень. Так, ну що ж, привезли нові сковорідки до Аврори. Браво Шеф, двадцять шість сантиметрів діаметр, без кришки, чотириста сорок дев'ять гривень. Алюмінієва, антипригарна. Зі знижкою сковорідки від Ардесто двадцять чотири сантиметри. Вони підходять до будь-яких типів плит. І зараз зі знижкою триста сімдесят дев'ять гривень.
Маєш хвилинку? Цього часу
Цієї ж фірми, а тільки вже діаметр двадцять шість сантиметрів, чотириста дев'ятнадцять гривень, ціна зі знижкою. І ось така двадцять сантиметрів за ціною триста сімдесят дев'ять гривень. Ось таку форму роз'ємну для випікання металева із защіпом можна придбати зараз зі знижкою двадцять вісім сантиметрів діаметр, ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось цю сковорідку, зверніть увагу, зараз можна придбати зі знижкою, вона йде із кришкою. А діаметр двадцять чотири сантиметри індукційна, написано, що індукція. Зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам як новинку форма для випікання на двадцять вісім сантиметрів діаметру. Так, антипригарна. сімдесят сім гривень. Ще знайшов, дивіться, які гарні чашки із угушкою. Написано, що збери всю колекцію. Я гадаю, що тут є, будуть різні. Малюнок з однієї сторони, а ціна такої чашки шістдесят дев'ять гривень.
Так, ось так вам поставлю на світлу підставку, щоб було видно саму фруктовницю, металева. Із, дивіться, тут денце саме дерев'яне, і зараз можна придбати зі знижкою. сто шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Зі знижкою зараз виделка десертна по сімнадцять гривень кольорова. Також можна придбати ось таку десертну золоту ложечку, двадцять дві гривні акційна ціна. Ще знайшов одну фруктовницю, вона також зараз в акції, металева на чотирьох ніжках, квадратної форми, вісімдесят вісім гривень. Зараз по тридцять три гривні можна придбати від торгової марки Люмінар порційний салатник, діаметр дванадцять сантиметрів. Відкривачки для пляшок металева, силікон тридцять чотири гривні. Надзвичайно хороша річ, затискачі для пакетів, в наборі три штучки, двадцять чотири гривні. Я вже не один раз розповідав про цей ніж, а для хліба дуже хороший цей ніж, пилочка. Вам поріже навіть свіженький хліб. Ви ж знаєте, що свіжий хліб дуже тяжко порізати ось таким звичайним ножем, не пилочкою. А оцей дуже добрий. І він зараз по сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, можна зекономити двадцять гривень. Ціну знижено на ножиці для зелепузини. Зараз вони по сімдесят сім гривень зі знижкою. Оці тарілочки також поставили зі знижкою прямокутні по дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна. Є ось такий візерунок і є ось такий візерунок. Ну, ви вже пам'ятаєте, да, що до цих тарілок також можна придбати ще й чашки. Чашечки по сімдесят сім гривень. Так, цінник висить непоміняний. А, п'ятдесят дев'ять гривень просканував. Вони також зараз в акції. Десертна тарілка. А, так, двадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Велика обідня тарілка, також зараз зі знижкою в акції можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. День-ніч. Ніч, день, день, ніч. Ємність для зберігання їжі. Давайте відкриємо, подивимось, тому що це новинка. А, так, на один літр. Спочатку дивимось ціну і ходіть розглядати. сто шістдесят дев'ять гривень. Господинки, я знайшов ще одну, вона менша, на шістсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз ціну подивимось. А, дуже хороша якість самого пластика. Кришка закривається із чотирьох сторін. А, дуже грубе саме скло. А, і є ще зверху на кришці, ну, можна сказати, а, такий пиптик, а, щоб виходила пара. І ціна цієї меншого, цієї меншої ємності сто тридцять дев'ять.
І я ще знайшов прямокутну, а вона вже теж е, цікава, теж з кришкою. Ціна такої новинки, зараз, звичайно ж, відкриємо, подивимось, двісті сорок дев'ять гривень, поки що без знижки. Ну, показую вам як новинку. Ось, дивіться, точнісінько так само, кришка закривається з чотирьох сторін, але вже, бачите, всередині є чотири відділення, точніше три відділення, на літр та сорок мілілітрів. Досить також гарно продумано. От я гадаю, що це набагато краще, ніж пластик використовувати. Дуже грубе скло, ще раз хочу наголосити. Якщо буде зі знижкою, слідкуйте, кому цікаво. А ось такі склянки на триста шістдесят мілілітрів зараз можна придбати за тридцять чотири гривні. І вони є в різних кольорах. А ось такі невисокі склянки по тридцять дев'ять гривень на двісті дев'яносто п'ять мілілітрів. Келих для вина, ось такий, дивіться, як переливається, як веселка на ніжці. Зараз можна придбати за сімдесят сім гривень. А оці ложки золоті я вам показував колись як новинку у відео попередньому. А зараз вони зі знижкою чотири штуки і акційна ціна сто дев'ять гривень. Я вже цю черепаху вам показував, це підставка для чашки, для гарячої чашки. Коли ви ставите гарячу чашку, вона одразу підіймає лапи, хвіст догори, голова догори, але вона ще має рот відкривати, але вона чомусь рот не... О, відкрила рот. Вони зараз трішки дешевше, хоч вони не на знижці, але перший раз вони були сто вісімдесят гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Зараз дев'яносто дев'ять. Ще одна новинка в Аврорі, ось такий, як то кажуть, друшлак пластиковий, з двома ручками. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий друшлак, також пластиковий, за ціною тридцять чотири. Друшлак металевий із ручкою сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі глечики для запікання чинахів у вигляді гарбуза. Зараз вони по дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі келихи із кольорового скла. Зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень тарілка супова, керамічна на двадцять сантиметрів. Зі знижкою набір стопок чотири штуки вісімдесят вісім гривень. А де вони є? О, ось ці. Ну, ви знаєте, у чохлі. Відкривати вже не будемо. Ціну знижено на ось такі склянки фігурні. Дивіться, як гарно зроблені, також перламутрові. Їх ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось такі низькі склянки, а зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень.
На триста мілілітрів. Салатник керамічний чорний, чотирнадцять сантиметрів діаметру. Зараз також зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Ось така тарілочка обідня зараз також в акції, а із золотим обідком. Зі знижкою її ціна сто тридцять дев'ять гривень. Менажниця або ж, ну да, менажниця. Можна використовувати ж як менажницю у вигляді огушки дерев'яна, п'ятдесят вісім гривень. Склянка із подвійними стінками. Висока, зараз також в акції вісімдесят вісім. Соусниця скляна з ручкою, вона зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень.
Шукаєш роботу? А з першого робочого дня та повний соцпакет. Зручне розташування магазинів.
Ще знайшов новинку. А, дивіться, а, це у нас а, спеції, для спецій, ось така із ложкою. А сама ємність скляна, пластикова ложка і пластикова кришка з таким декором кактусом. Це а, для меду, тут вже спеціальна ложечка, бачите, для меду. І це а, також для спецій, тільки трішки менше а, по висоті. Зараз проб'ємо ціну у всіх. Давайте оцю велику для спецій зі знижкою двадцять сім гривень. Давайте подивимось ціну для меду двадцять дев'ять гривень. І хочу вам, а, дивіться, показати, що коли потрібно там, наприклад, от перелили сюди весь мед, і потім, щоб не відкривати, просто берете за оцей кактус <laughs> і насипаєте собі, наливаєте меду. І так само ж для спецій. Засип, відкрили, засипали і вже готова кришечка. І оці маленькі для спецій, зараз скажу ціну, двадцять сім гривень. І ще новинка, шість склянок, всі кольорові, дивіться, кожна, кожна, кожна кольорова. Ось так. Набір із шести штук, зараз скажу ціну. Ціна новинки зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. шість штук по двісті п'ятдесят мілілітрів кожна. А пам'ятаєте цих курочок? Це сільничка для спецій або ж, ну, для солі, для перцю. Дві штуки зараз лише двадцять дев'ять гривень. Скляний дозатор для олії двісті мілілітрів зараз по сорок чотири гривні. Він йде разом із щіточкою, якщо вам треба змастити щось із їжі. А, тут є такий ось дозатор, пиптик такий, набираєте олійку і змащуєте.
А зі знижкою підставка для зберігання яєць на тридцять штук сто шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Ось такий організатор, чи як він правильно називається, цукерниця пластикова на чотири рівня. Сюди можна не тільки цукерки насипати, можна якісь горішки, печиво. А зараз скажу ціну, вона зараз зі знижкою в акції. Я декілька разів їх показував, витягав із попер... ну, на попередніх оглядах. двісті сорок дев'ять гривень. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!